Чуєш, ми народжені вільними, народжені сильними, нас спинити.
двадцять дев'ятого жовтня у міському палаці культури відбудеться грандіозна концертна програма від співачки, яка покорила серця мільйони українців – Злати Огневич. Її всеукраїнський тур «Віддаю» охопив десятки українських міст, і Кременчук не є винятком. «Віддаю» – це не просто назва пісні, це спосіб життя, яким наразі живе більшість українців. За словами самої артистки, назва також символізує її відданість прихильникам, рідній Україні. За словами Злати, вона давно планувала всеукраїнський тур, але життя постійно вносило свої корективи. Останні два роки співачка виступала з концертами в різних містах нашої країни. У дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому роках її команда провела благодійний тур «Світло», з якого більшу частину коштів передано на потреби Зе Се У. Всеукраїнський тур «Віддаю», за словами артистки, особливий для неї. Слід відзначити, що Злата Огневич постійно допомагає нашим захисникам та організовує збір коштів, аби задовольнити потреби українських військових. Вже цієї неділі кременчужани зможуть почути свої улюблені хіти у супроводі струнного квартету та Казка Рекордс, серед яких «Буревіями», «Солодка кара», «За лісами горами», «Зозуля», «Танцювати» та багато інших. Щоб придбати квитки, звертайтесь до каси міського палацу культури, а також до сайтів Карабас та Концерт точка ю а. Тож встигніть придбати квитки, насолодитись улюбленими піснями, а разом з тим допомогти нашим захисникам. Софія Григоренко, Кременчуцькі новини.